Хазяїну Кремля щось ніяк не вдається відпочити в своїй резиденції в Сочі. Путін набрався сміливості і знов злітав у Сочі, де довго боявся з'являтися через безпілотники в місті. Але й тепер дрони завадили поїздці кривавого диктатора. Щось не щастить йому насолодитися своїми резиденціями, ні бочаровим струмком у Сочі, ні маєтком неподалік в районі села Криниця під Геленджиком, де наприкінці серпня після атаки дронів сталася лісова пожежа. А можливо, Путін повірив у своє безсмертя, тому і літав знову в Сочі. От погостював у Пекіні, поговорив з лідером братського китайського народу про біотехнології, що продовжують життя людини, та й повірив у безсмертя. Безсмертя дістав, то тепер пора й про омолодження подумати. Тож пішов кривавий диктатор інспектувати дива російської ботаніки. У науково-технологічному університеті «Сіріус» Путіну показали полуниці, що містять у 12 разів більше, ніж звичайні сорти речовини кверцетин, природного антиоксиданту. Ймовірно, молодильну полуницю розробляли саме на держзамовлення з Кремля.